Він ішов на голову, Творець, відкупитель, син Божий. Хрест важкий на плечах, З ран глибоки струмилася кров. Вид спотворений, сам на себе не був схожий, як ягня на заколення тихо, смирено ішов. Не за власні провини, за гріх і вину всього людства, так страждав і томився Господь. За мене і тебе ми достойні були тої смерті всі, замість Ісуса. Нас та кара чекала, а Він її взяв на себе, як знущали жорстоко, як били, в обличчя плювали. Він терпів всі побої, насмішки, удари кнута, убивали того, чиї руки людей рятували, хтось стіляв Воскрешав і робив всім добро просто так. Слух глухим повертав і сліпим дарував всім прозріння, Прокаженим очищення, стілення, мертвим життя, співчуттям відвідносився відносився чуйне до свого творіння, а вони засудили на смерть його, на розп'яття. Зла юрба скаженіла, їм душі скувала, а Господь все терпів, як винили його, він мовчав, його очі любов'ю й теплом умиті палали, Бож дивився на мучителів злісних і все їм прощав. Дивна Божа любов, самовіддана, сильна, жертовна. Бог заради людини віддав свого сина на хрест, врятував нас від згуби, простив всі гріхи безумовно і готує нам місце у чистій блакиті небес. А ми й досі йому завдаємо настерпного болю, досі цвяхи вбиваємо в руки і ноги святі, коли чинимо гріх, коли скаржимо часто на долю, не цінуючи те. Що він дав нам у цьому житті? Кожен вчинок негідний, чи слово пусте, навіть думка можуть ранити Спаса, тому будьмо пильні всіх час, бо дивитися, як діти грішать для Христа справжня мука. Стережімось лукавого. Він бо звести, хоче нас. Нині спомина Господніх страждань на столі хліб і чаша, символ плоті і крові, що там на Голгофі текла, освятитись потрібно, щоб чиста була совість наша, щоб участь в вечері Господній достойна була. То є заповідь Божа, тому готуватись завчасно нам потрібно до неї і бути в й пості. Розмишляти про муки Христові, про дні оті страсні, не наосуд собі їсти хліб і вино пить тоді. Піднімаємось думками своїми на гору Голгофу, де між небом і землею розп'ятий син Божий висів. Припадім до Христа і прощення просім знову і знову, щоб провини всі наші Спаситель простив. Бачить він наше серце, коли воно кається щиро і в любові свої рукомилості ще простягне. Дай вам, Боже, усім повсякчас жити з Богом у мирі і зустрітися з ним, як життя закінчиться земне.